Урочистості з Дня Гідності та Свободи розпочали з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Згадали також події Помаранчевої революції. Під час церемонії грав оркестр Донецького університету внутрішніх справ. Крім загальноміських акцій, влаштованих до цього державного свята, у місті підготували ще й фотовиставку «Ті, що зі сталі», на стендах світлини військовослужбовця полку «Азов» Дмитра Козацького, відомого під позивним «Орест». Фотовиставку організував український захисник з Олександрії.
Зроблена Євгеном Макаренко, це військовослужбовець, який сьогодні знаходиться на фронті. І він за свої кошти, за свої ініціативи, за підтрим... для підтримки тоді ще наших азовців, які знаходилися в полоні, зробив ці фото і віддав їх Олександрійському музейному центрі. Ну, а вже наша ініціатива зробити її мандруючою.
На світлинах захисники Маріуполя, які стали символом незламності українського народу. Серед них і їхня посестра Валерія Карпиленко, військовослужбовиця полку «Азов» з позивним «Нава», мешканка міста Марії. На стендах також кадри з укриття металургійного заводу «Азовсталь» під час штурму російськими окупантами. Світлина променя у зруйнованому цеху облетіла світ. Дозвіл на поширення фото Орест дав перед виходом захисників Маріуполя з Азовсталі шістнадцятого травня. Експозицію облаштували у бібліотеці імені Івана Чижевського. На загал на стендах двадцять п'ять фотографій. На відкриття виставки зібралися кілька десятків відвідувачів. Серед них Дмитрій Голубченко з Маріуполя. Він також був свідком бомбардування Маріуполя російськими силами. Чоловік евакуювався в Кропивницький, де очолив центр «Я Маріуполь».
Подвиг цих людей завжди буде у нашій пам'яті та пам'яті ще багатьох поколінь. Кожен з нас пережив бомбардування, готування їжі, пошук води та дров. Але ми тільки можемо уявити собі, що пережили ті хлопці та дівчата, які дивляться на нас з цих світлин.
Дмитра Козацького та ще двісті сорок одного українського захисника двадцять першого вересня повернули з російського полону. Ореста відзначено золотою медаллю міжнародного конкурсу репортерської фотографії та спеціальною нагородою польської фотопремії. Ці світлини увійшли до експозиції виставки, яку можна буде оглянути у Кропивницькому до двадцять першого грудня. Олексій Меркулов, Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, Донеччина ТВ.